Епідемічна ситуація на Закарпатті залишається напруженою. З початку 2024 року в регіоні зареєстровано 551 випадок на інфекційні захворювання. Якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року, то це на 2% більше і переважно фіксується у дорослого населення.
Відповідно, показник захворюваності на 100 тисяч становить 45 на 100 тисяч проти 44 минулого року. Загалом, якщо ми зараз не беремо пандемічні часи, то ми спостерігаємо, як поступово інфекційна захворюваність повертається в допандемічні рівні. Інфекційні хвороби, як і в попередні роки спостереження, реєструвалися переважно серед дорослих, які в структурі захворілих становлять 59% із 551 випадку. Серед дітей зареєстровано 226 випадків інфекційних хвороб, що відповідно становить 41% від усіх захворілих.
Вже за 2 місяці цього року вдалося скласти певну статистику. Найчастіше у закарпатців фіксували захворювання на кишкові інфекції і туберкульоз.
Більше половини інфекційних хвороб, це 55%, займають все ж таки кишкові хвороби. Це сальмонельози, шигельози, гастроентерити, вірусний гепатит А і паразитарні хвороби. Туберкульоз займає 22%. В поточному році вперше виявлено 120 випадків захворювання на туберкульоз. Вакцинокеровані інфекції складають 5%. В поточному році ми виявили 6 випадків кашлюку і 23 випадки епідемічного паротиту. Щодо особливо інфекційних інфекцій, то вони становлять 3%, тобто зареєстровано 9 випадків лептоспірозу, що є дуже нехарактерно для даної пори року, а також 5 випадків хвороби Лайма.
Закарпатцям вдалося приборкати епідемію захворюваності на ГРВІ. Коли за тиждень епідемічні пороги перевищували на 60%, ситуація вийшла із-під контролю. Наразі вакцинація триває. У цьому епідсезоні виконано 2750 щеплень проти грипу. Саме через таку мізерну статистику на Закарпатті вакцинацію не можна сприймати як міру колективного захисту.
Велика кількість у нас є груп ризику, які не вакциновані, і, власне, вони нам і створюють навантаження на систему охорони здоров'я, тобто вони потребують госпіталізації, особливо коли є період таких пікових підвищених рівнів захворюваності.
Не обійшлось і без гарних новин. Щеплення ви можете отримати в аптеках міста, які отримали спеціальну ліцензію. Закон ухвалили в Кабінеті міністрів 27 лютого цього року. Проте чинності постанова набуде орієнтовно на початку червня. Для того, щоб отримати ліцензію, аптеки повинні дотримуватись певних вимог.
Для цього вона повинна забезпечити наявність потрібного обладнання, інструментів, проходження фармацевтами навчання, власне, щодо безпеки вакцини, правил організації щеплення, техніки проведення, а також надання домедичної допомоги та за невідкладних станів. Уряд передбачив спрощену процедуру отримання ліцензії на медичну практику для аптек і спрощені вимоги, якщо ліцензія передбачає виключно проведення вакцинації.
Всі зусилля представники влади спрямують на те, щоб хоча б за підсумком першого кварталу вийти на індикаторні показники вакцинації у 24% на Закарпатті.